За новим стилем Андріївські вечорниці святкують в ніч проти 30 листопада. Напередодні дня святого Андрія Первозванного, одного з найближчих учнів Христа. Його називають Первозванним, бо він першим відгукнувся на заклик Ісуса й пішов за ним. За переказами, саме святий Андрій проповідував на наших землях біля Київських гір, благословляючи майбутню християнську Україну. Саме тому народ особливо виділяв цей день. А вечір напередодні став одним із найцікавіших молодіжних свят. Дівчата й хлопці сходилися на вечорниці, приносили частування, співали, жартували й виконували давні звичаї, які збереглися ще з дохристиянських часів. Найвідоміша розвага цієї ночі – кусання калити. Калита – це круглий корж, змащений медом, схожий на маленьке сонце. Його підвішували високо, щоб не кожен міг дістати. Хлопець, пан Коцюбинський, сідав на коцюбу, неначе на віртуального коня, і намагався вкусити калиту, поки вартовий, пан Калитинський, жартами збивав його з пантелику та керував коржем, підтягуючи калиту ще вище чи опускаючи долу. Це була не просто забава, символічна гра. Хто спритніший, сильніший і дотепніший, той докусає своє щастя й удачу. Особливою Андріївська ніч була для дівчат. Саме вона відкривала доріжку у майбутнє особисте життя. Було багато способів ворожіння. Кидали чобіт через плече. У який бік носок повернеться, звідти й прийде суджений. Слухали за тином. Який звук перший почуєш, такий і чоловік буде. Веселий або сердитий, багатий чи роботящий. Сіяли зерно у тарілку з водою. Якщо проросте, то прийдешній рік буде щасливим. Клали під подушку калиту чи гребінь, щоб наснився майбутній наречений. Такі ворожіння були радше ніжною грою, а не серйозним пророцтвом, але саме вони створювали атмосферу таємничості та юнацького хвилювання. У цей вечір хлопці приходили до дівчат у гості, жартували, бешкетували, інколи навіть робили невеликі пустощі, переносили ворота, прив'язували воза до дерева, замазували вікна сажею. А дівчата пригощали вечерею, співали і сміялися так, що лунало по всьому селі. Андріївські вечорниці – це поєднання стародавніх обрядів, християнської пам'яті та молодіжних веселощів. Це ніч, коли давні традиції оживають, коли жарти стають сміливішими, а мрії ближчими.
Сьогодні ми можемо вважати це свято просто гарним приводом згадати свою культуру. Але його суть залишається тією ж. Андріївська ніч – це час сміху, надії та маленьких чудес, які ми самі впускаємо у своє життя.